Всім привіт! І в цьому відео я хочу відкрити Мега копілку. Сьогодні це событие закінчується, не знаю, вона, мабуть, буде знову через місяць, ну, десь приблизно так. Так як ну, вона не часто появляється, то я вирішив її накопити на двох аккаунтах. І прямо зараз буду її відкривати. А ви хоча б поставте лайк і підпишіться, якщо можете, звісно, ну, лайк, я думаю, не так трудно поставити. І ми починаємо. У мене там нормально так наград накопилося, я считаю. Тільки звук, сорян, зразу не зробив нормальний. Це вже другий раз я такий звук оставляю. Не знаю, тут раніше в мене показували там награды, скільки там накопилося, тут зараз вже не показує нічого абсолютно. Так, епік зразу у нас тільки перший стардроп, получається. Ну, зараз побачимо і епік все-таки. Мене ще хтось приглашав зараз. <laughs> Ладно, погнали. Ну, перший раз спрей випав, вже добре, вже добре. Далі нічого, третій стардроп. Тут теж фігня повна, рідкий. Ну, не знаю. Ну, цікаво, що тут випаде. Це зараз основний аккаунт. І зараз його хочу відкрити. Падають тільки рідкі. Це скучно. Та, блін, не можу зараз. А, капець. А мені мало дали стардропів. Наверно, а, це всім, наверно, так дали. Але ще плюс бонус за друге місце, це виходить в мене 8 десь стардропів має бути зараз. Ще плюс в додачу. Так що я думаю, щось виб'ю зараз, попитаюсь. Падає рідкий, максимально очевидно. І далі сверхредкий хоча б. Удвоители опыта, все, що падає зараз. Сверхредкий, епік і все. Мені здається, що на цьому аккаунті нічого не випаде. Але я хоча б попитаюсь. Редкий. Зараз так медленно відкриваю, тому що хочу. Ну, я придержуюсь одній тактиці, що типа, якщо задержувати, то більш що випаде. Не знаю, наскільки це працює, але це моя типа тактика, і я нею користуюсь. Падає сверхредкий, капець, даже ні одної легендарки. Хоча недавно легендарки падали на цьому аккаунті. Редкий, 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 блінки випали.
Твінків, кстати, дуже мало зараз в мене на аккаунті. І все, що випало на цьому аккаунті, це тільки з нормального, це спрей на Ларі Орі. Орі. І новий ранговий сезон, получається. Нехило, так, нехило. Оце в нас гіперзарядні нові персонажі. Містер Пі, Корделіус і Френк. Непогано, непогано. Бронзова ліга. Ага, пропуск ранга. Добре, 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 добре. Нормально. Давайте ще тут відкриємо. Я думаю, тут ще щось назбиралося. Зараз подивимося. Нажимаємо кнопку далі. І тут 4 елевена нам відкрилися. Так, давайте ранговий, ранговий, давайте. Пристар. І ще плюс випали нам жетони. Так, тут получается скин пропас, наверное, улучшение. Так, далі у нас редкий. Ще один такий от. Цей скін непоганий. Непоганий скін, я навіть його виберу. Тому що, оу, і подивіться, іконка ігрока дуже прикольно випала нам. До речі, ну хоча б щось нормальне випало. Правда, не з мегакопілки, а просто з. А ну, і тут епік, і все. І все, максимально епік випав. І давайте, що тут у нас? Комплект значков. Астральний Кольт 4. Непогано, непогано. А ну, а що далі, якщо б так далі ефект буде? Ага, прикольно. Прикольно у нас виходить далі. Давайте зайдемо, подивимося той скін, де він, кстати, у нас на Мелоді випав. Я тут, ви можете замітити, я тут нормально так проходжу на максимальний 11 апаю. Принаймні якось стараюся. У нас ще є другий аккаунт, зараз ми його відкриємо, звісно. Але хочу вам показати той скінчик, хто не бачив. О! О, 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 зробимо одну херню. Можна поставити на іконку, не знаю, як це буде виглядати. Може, даже погано, но не знаю. Ні, поки. Давайте це поставимо на іконку сюди. І тут давайте, де там нова іконка ігрока випала. Хочу її взяти. Це у нас получиться. А де вона? Вона на Мелоді нам випала. Капець, я не можу її знайти зараз.
Блін, а де вона? Ну, взагалі є. <laughs> Я її знайти не можу ніяк. Рука десь моя рука буде. Я не можу її просто знайти. А, оце воно. Оце. О, це буде прикольно. І тут поставимо молнію, це зашибісь буде. Чітко, чітко. Тепер все чітко. Тільки тут я не можу ще щось придумати таке вайпове. Ну, подивимося зараз на Карлові, як буду. Він чуть темненький, не звертайте уваги, це візуальні баги в нас. А це що? Ого. Гіперзарядний хаос. Вернули гіперзарядний хаос, я навіть не замітив цього. Цікаво, цікаво, цікаво. Гіперзарядний хаос. Ну, я не ожидав. Що казали, що типу таке може бути, но я не знав. Виграй бой 25 раз і получи гіперзаряд. Случайно. Прикольно, прикольно. Тут щось обновилося, ні? Ускорение гиперзаряда и гиперзаряда. Получается 8 случайных бойцов. Типа гиперзаряд на 8 случайных бойцов, що може плюс бути до цього, я не знаю. Ну, ладно, давайте попробуємо, давайте. Я хочу одиночно. А, єма, я вже забув просто, як це виглядає. На гріфа нам випало, що ми зараз будемо грати. Прикольно, тільки раніше було таке, що, ну, з самого початку вже починався гіперзарядний хаос, а тут я бачу. <laughs> Ну, дуже давно я вже думав, його ніколи не буде. Це прикольно те, що його вернули. Це нам зразу гіпер падає, ніхіра. Це нам з сундучка зразу гіпер падає. Прикольно, прикольно. А ну давайте используем просто. І у нас дополнительно вроде ще один гіпер має бути. А ні, ні. Але якщо це підібрати, то у нас буде вже гіпер і плюс одна банка. Це прикольно, це прикольно. Мені подобається. В принципі, цього я зовсім не чекав, що в нас буде взагалі цей режим колись повернутий. Ну, якось повернули. Нежданчик такий от устроїли. Гриф так нормально урона, оказується, сносить. Так, давайте так. Блін, хоча б треба було. Блін, зараз в нього гіпер буде. Походу. Треба так от зробити, наверное. О, єбай, ми виграли. Затащили топ-1. Ну, це боти, звісно, були. Поганенько, поганенько. І ще удвоєні стардропи. В нас багато чого зараз виходить в ігрі. Дуже багато чого появляється. Взагалі це все прикольно. Але нам вже давно треба перейти на інший аккаунт.
Чітко, чіткий режим, його повернули. Я думав, його більше ніколи не повернуть. Но зараз, прямо зараз ми переходимо на інакший аккаунт. Так, цей аккаунт Наруто називається. Я на ньому, кстати, і грав, і пушив мегакопілку прямо на стрімі. Правда, той стрім якось чуть-чуть не такий получився, як я думав. Тут взагалі все під фул. Ще, ну, тут, звісно, ні, копілка не під фул, тут, як завжди, в принципі. Тут десь 3 зараз получу з копілки приза стар, десь так. Тут нічого такого особливого нема. Рідкий і сверхрідкий. Блін, якщо я зараз нічого не виб'ю, це ж виходить, я зря пушив цю копілку. Не знаю, хочеться той легендарний получитися. Було би круто. Я хотів би скін вибити якийсь. Ну, на Мелоді хоча б вибив скін. Хоча з скільки там, ну, нормально так призів стар було. Ну, на основі прям багато не сказати, що було призів стар настільки. Так, тут якось більше, ні? Типа забагато якось призів стар, хоча мегакопілка якось не запушита ніяк. Вроді, ну ладно. Редкий, сверхредкий, нічого себе. Міфік, о. Хоча б щось. І падає скін на була, походу, да. Лайнбекер був, окей, давайте виберемо його, все одно в мене скінів на. Ну, під самий кінець нам тут падає скін. Забираємо 1000. 1000 блінгів, 1000 блінгів. <laughs> Це подарок взагалі. А в мене бонус тут мав бути, как бы. Ладно. Походу бонус не дали, чи що? А може все зразу, типа, вкупі. Блін, <laughs> я вже думав, бонус получу. Я то думаю, що так багато призів стар, може, типа, все змішалося якось. Ну, добре, непогано. Ранговий бой, як завжди, тут відкритий вже. Три персонажі у нас тут на Бравл Бол йде. Що можу сказати? <laughs> Нічого. Але гіперзарядний хаос — це прикольно. Я думаю, зараз його чуть-чуть підпушити навіть на основі. На основі чуть-чуть підпушити. Так що зараз, прямо зараз ми переходимо на основу знову. Треба зробити, напевно. Виграй бой 25 разів треба виграти бой, це буде навіть багато. Тому стрім дуже буде великий. Ой, стрім. Ролик буде дуже великий на YouTube канал. Наверное, не получится сделать це. Ну, хоча б відкрив цю мега копілку.
Не знаю, чи понравився цей відос вам чи ні. Взагалі питався якось зробити, проапати. Ігроки тут слабо дуже апалися. Я зараз буду шукати якийсь нормальний куб. І здається, я вже знаю який. Я був раніше в Апокаліпсисі 3.0. От зараз якась вечеринка, це взагалі рандомний куб. І далі я хочу повернутися на Апокаліпсис. Так що, пацани, пацани, пацани. Дякую всім, хто був на цьому відосі. Далі я буду знов записувати ролики. У мене вже є, в принципі, один ролик, який я точно получу. І, кстати, ще можете підписатися на Telegram. Буду дуже вам вдячний. Там в мене є в описі YouTube каналу, там є Telegram канал, ви можете спокійно на нього зайти. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся, я обов'язково викладу, який гіперзаряд мені з цього всього випав. Ну, а всім дуже дякую, що додивилися це відео до кінця.